Слава Україні! На Одещині затримали водіїв-перевізників із Молдови. Фейк про мобілізацію України ув'язнених жінок. Псевдобанкіри ошукали кам'янчанку на 65 тисяч гривень. Хмельниччина із новим очільником Департаменту охорони здоров'я. Має 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в деталях. 8 тисяч доларів за проїзд автобусом. На Одещині затримали водіїв із Молдови, які перевозили порушників. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Двоє громадян сусідньої країни намагалися переправити через держкордон чоловіка призовного віку. Клієнт, так би мовити, заплатив 8 тисяч доларів за прихований проїзд рейсовим автобусом комерційної компанії. Порушника, до слова, сховали у відсіку для інструменту. Як виявилося, водії таким чином вели цілий бізнес, підшуковуючи клієнтів через месенджери. Їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Російська пропаганда поширює дезінформацію про нібито мобілізацію в Україні ув'язнених жінок. Про це інформують у Центрі протидії дезінформації. Пропагандисти, посилаючись на анонімні джерела, стверджують, що в такий спосіб українське командування нібито намагається компенсувати втрати. А багато мобілізованих засуджених жінок уже загинули або ж зникли безвісти. У ЦПД наголошують, це типова дезінформація Росії. Від початку повномасштабного вторгнення ворог регулярно намагається вкидати в українське інформаційне поле подібні фейки. Скорботна звістка надійшла до Шепетівської громади. На щиті повертається Владислав Володимирович Лукань, 1993 року народження. Молодший сержант, командир гранатометного відділення гранатометного взводу механізованого батальйону військової частини, загинув за свободу та незалежність України 28 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Прощання із воїном відбудеться завтра о 13 годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають оборонця на міському кладовищі. 28 травня оголошено днем жалоби на території громади. Вічна шана та слава полеглому захиснику, щире співчуття рідним та близьким. Псевдобанкіри ошукали жінку на 65 тисяч гривень. Про чергову жертву аферистів повідомили у поліції області. До 57-річної жительки Кам'янця-Подільського зателефонував незнайомець, який представився працівником Служби безпеки банку. Додзвонювач пояснив, що рахунок жінки опинився під загрозою несанкціонованого зняття коштів, тож запропонував жінці захистити рахунок. Тому жінка виконала всі умови та повідомила шахраю свої банківські дані. В результаті з її рахунку зникло 65 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
У Хмельницькому представили нового директора Департаменту охорони здоров'я ОДА. Про це повідомили у Хмельницькій обласній державній адміністрації. Від сьогодні посаду обіймає Денис Сергійович Дудко, який раніше очолював комунальне неприбуткове підприємство «Красилівська багатопрофільна лікарня». Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Вночі та вранці 28 травня значний дощ. Оголошено навіть перший рівень небезпечності – жовтий. Також буде хмарно. Вночі та вранці значний дощ, вдень помірний, місцями гроза, вітер буде північним від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 8 до 13 градусів, а вдень від 13 до 18 градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 10 до 12 градусів, а вдень становитиме від 14 до 16 градусів із позначкою плюс. Дякуємо вам, що провели цей вівторок разом із нами. Попереду на вас чекає ще вечірній випуск новин на Першому Подільському. Також, аби залишатися протягом усієї доби в інформаційному просторі, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Бажаємо тихого вечора та мирної ночі.